Всім добрий день. Мене звати Марина. Ми з вами зараз будемо практикувати йогу. Тому для початку заплющте очі, відчуйте своє тіло, дозвольте собі відпустити будь-які думки про плани майбутнього або якісь незавершені справи. І будьте готові тотально приділити ці 15 хвилин тільки для себе. Підтягніть животик зараз, розкрийте грудну клітину, опустіть плечі і опустіть підборіддя трохи ближче до шиї. Долоні можна розмістити на ваших колінах, і ми будемо перебувати в моменті тут і зараз. Тепер ми починаємо дихати. Ми для початку пускаємо повітря у свій животик, потім розкриваємо, розширюємо грудну клітину, доводимо повітря до шиї і видихаємо в зворотньому напрямку від шиї через грудну клітину і в животик. Таке дихання називається повне йогічне дихання. Ще кілька циклів. І повільно відкриваємо очі. Змінюємо зараз ножки, вкладаємо праву п'яточку ближче до себе, а ліву навпроти правої. Підтягуємо животик, розкриваємо грудну клітину, опускаємо плечі вниз та робимо вдих і піднімаємо обидві ручки вверх, з видихом опускаємо вниз. Ще один вдих і видих вниз. І ще робимо вдих, видих, ручки вниз.
І останній раз вдих і видих вниз. Тепер піднімаємо руки вверх, беремо в замочок, дивимося на замочок, потім опускаємо голову нижче, відводимо замок назад, опускаємо голову до грудей, витягуємо бока, витягуємо плечі. І тепер відпускаємо замочок та почергово тягнемося то правою, то лівою рукою вверх, розкриваючи наші бока, то правою, то лівою, то правою, то лівою. Лише одні руки. Беремо ще раз замочок, опускаємо плечі та повільно опускаємо руки. Перевіряємо своє положення. І тепер праву ручку вкладаємо на ліве коліно, а ліву руку позаду себе ставимо. Лівою рукою відштовхуємося від підлоги, а правою від лівого коліна. Робимо скруточку, дивимося у напрямку лівого плеча, дихаємо, ще дихаємо, повертаємось до центру, змінюємо ручку, ліву на праве коліно, а праву позаду себе. Дивимось тепер у напрямку правого плеча, робимо скрутку, животик підтягнутий. Скрутки допомагають нам вивільнити наші енергетичні канали, по яким рухається енергія. Повертаємось до центру, змінюємо знову положення стоп, піднімаємо ручки вверх, повертаємось до лівого коліна корпусом і будемо повільно опускати корпус вниз, не скруглюючи спину. Лишаємо рівним наш хребет і дуже повільно та обережно опускаємось вниз до лівого коліна. Дивимось також вниз. Шия – це продовження нашого хребта. Піднімаємось дуже повільно. Піднімаємо знову з вдихом ручки вверх, повертаємось до правого коліна і опускаємось тепер до нього. Тут ми зараз фокусуємо свою увагу на сідничках, щоб ліва сідниця не відривалася від підлоги. Намагаємося животиком дотягнутися до стегна, але утримуючи рівну лінію хребта.
Дихаємо, робимо вдих і з видихом піднімаємось, піднімаємо ручки вверх і з видихом опускаємось тепер до центру. Так само ми дуже плотно тримаємося сідницями до килимка. Рівною лінією маківкою тягнемося вперед, розкручуємо плечі, відводимо їх назад від вух. І ще тягнемося за долонями вперед. І повільно піднімаємось. Тепер ми випрямляємо ліву ножку вперед, а праву ножку лишаємо зігнутою та ставимо її за лівим коліном. Ліву стопу ми натягуємо на себе носочками. Правою рукою беремося позаду себе за килимок, відштовхуємося від нього, а лівим ліктем відштовхуємося від правого коліна. Якщо є така можливість, то беремо ручки в замочок, дивимось у напрямку правого плеча. Ми знову робимо скруточки, аби вивільнити енергію у наших бокових каналах, енергетичних каналах. Розкручуємо руки, змінюємо ножки. Не забуваємо про те, що носочок правої ноги ми натягуємо на себе. Відштовхуємося ліктем, або лишаємо руку на килимку, або беремося в замочок під стегном. Розкручуємось, повертаємось до центру. Беремо, ставимо долоні під плечима і будемо піднімати таз вгору. Ми знаходимося в положенні стола. Дивимося вверх, не заламуємо шию, розкриваємо грудну клітину, розкриваємо серце та пускаємо нову реальність всередину себе. З видихом опускаємось вниз.
З вдихом знову піднімаємось вверх. Розслаблений животик, підтягнуті стегна і знову опускаємось вниз. І ще раз піднімаємось вверх. І опускаємось вниз. Тепер ми переходимо на початок килимка і будемо робити перекати. Катаємося на спинці, робимо 5 перекатів, розігріваємо наш хребет, дозволяємо прані текти вільно вздовж нашого тіла. І на п'ятий виходимо на ножки, переходимо в позу, яка називається маласана, розкриваємо ноги, розкриваємо коліна, розвертаємо стопи і тазом уходимо якомога нижче, розталкуємо свої коліна ліктьми, ручки вкладаємо в намасте, опускаємо таз ще нижче. Опускаємо таз нижче, ще глибше уходимо руками. Опускаємо таз на килимок, лягаємо на спину і будемо робити міст. Ставимо п'яточки ближче до сідниць, піднімаємо таз, виходимо на плечі, допомагаємо собі руками і беремося в замочок під спиною. Наші стопи паралельні одна одній, коліна дивляться туди ж, куди стопи направлені. Піднімаємо корпус, піднімаємо сідниці, дихаємо, знову розкриваємо всі наші чакри, дозволяємо енергії рухатися вільно, допомагаємо собі усвідомлювати свої почуття, приймати зміни. Опускаємо таз вниз, перехрещуємо ножки Та переводимо вагу тіла вперед, виходячи на 4 точки опори. Виходимо для початку у позу стола. Тримаємо рівну лінію хребта, підтягнутий животик, рівний поперек. Долоні знаходяться під плечима, робимо вдих і скруглюємо спинку, голову піднімаємо вверх і з видихом округлюємо спину. Вдих, голова вверх, прогин. І видих, голова вниз, переводимо вагу тіла в руки. Знову вдих, голова вверх. І видих, голова вниз. І ще два рази. Вдих, голова вверх. Видих, голова вниз. Тягнемося лопатками вверх дуже сильно. І ще один вдих. І з видихом повертаємося лопаточками догори. І вертаємось в нейтральне положення. Тепер ми опираємось на стопи і піднімаємо трошечки коліна вверх, опускаємо вниз. Піднімаємо буквально на 5 см і опускаємо вниз. Піднімаємо коліна вверх, підтягуємо животик і опускаємо вниз. І ще разочок вверх і опустили вниз. І ще один раз вверх підтягнули животик і опустили вниз коліна. Ставимо ліву ручку ближче до центру, а правою ніби пірнаємо під ліву. Ліву витягуємо за головою, дивимося у напрямку правих пальчиків руки. Розтягуємо зараз лівий бік, фокусуємо свою увагу на енергетичних каналах, працюємо над своєю пристрастю. Добре, піднімаємось, ставимо тепер ліву ручку ближче до центру, точніше праву ближче до центру, а лівою пірнаємо вниз. Витягуємо праву руку, правий бік розтягуємо, тримаємо наші стегна перпендикулярно підлозі, перпендикулярно килимку, розтягуємо правий бік.
Дуже добре, повільно піднімаємось. Робимо опор на носочки, на стопи і піднімаємось в собачку мордою вниз. Тягнемося п'яточками вниз, грудною клітиною до килимка. Розпрямляємо плечі, можна залишити коліна зігнутими, а потім їх потрохи випрямляти. Основна задача – це не прямі ножки, а дуже рівна лінія хребта, щоб у нас получився такий ніби трикутничок, домик, можна сказати. Ми ставимо себе на носочки та повертаємось до центру, перехрещуємо ножки. Знову виходимо на сідниці, лягаємо на килимок, беремо стопи разом, вкладаємо їх ніби в жабку, але з положення лежачи. Розслабляємо коліна, ручки ставимо в намасте, дозволяємо повністю розслабитися стегнам. Або руки можна опустити вниз, тим самим ще більше розслабитись. Розслабляємо коліна і направляємо їх вниз до килимка. Розкриваємо знову серцеву чакру. Животик розслаблений, серце відкрите. Добре збираємо ножки, випрямляємо ліву ногу, а праву трошки піднімаємо таз вверх, перекручуємо його і праву ножку ставимо за лівим коліном. Дивимося направо, на праве плече, праву ручку випрямляємо, робимо скруточку. Повертаємось до центру. Таз трошки повертаємо тепер ліворуч, ліву ножку за праве коліно, повертаємо голову наліво. Можна дивитися або на свою ліву руку, або прикрити очі.
Повертаємось, випрямляємо ножки, випрямляємо ручки, розкриваємо долонями вверх і переходимо в шавасану. В шавасані ми розслаблюємо кінцівки ног, кінцівки рук, розслаблюємо стегна, коліна, сідниці, животик, грудну клітину, лікті та плечі. Розслаблюємо голову та повністю все обличчя. Відчуваємо, як деякі частини нашого тіла торкаються килимка, та дозволяємо собі розслабитись. Трошки побудьте тут, у стані між реальністю та небуттям. І дуже повільно ми починаємо рухати пальчиками рук та ніг. Зробимо глибокий вдих, потягуємось назад з видихом, тягнемося носочками і повертаємось на лівий бік. Обіймаємо себе за коліно, відчуваємо безпеку.
І дуже обережно сідаємо в початкову позицію, перехрещуємо ножки, очі можна лишити прикритими. Підтягуємо знову животик, розкриваємо грудну клітину, йдемо з повним та відкритим серцем любові до всього живого у цей світ. Відчуваємо всередині наповненість і бажання повертатися до буденних справ з набутими відчуттями. Через сторони піднімаємо ручки вверх, опускаємо на рівень грудей. Я дякую вам за практику. Намасте. Практика закінчена. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте запис.